Атака ГУР на «Газпром» стала нищівним ударом по російському газовому монополісту. За даними наших джерел у ГУР, українські кіберфахівці здійснили безпрецедентно глибоке проникнення в інформаційні системи компанії. Такого рівня раніше не вдавалося досягти. Під час операції було знищено всі дані з фізичних серверів і хмарних сховищ, включно з резервними копіями. Знищено облік контрактів, графіки, тарифи, а також дані систем, що відповідають за тиск, витрати, баланси газу і нафти. Удар також зачепив понад триста дев'яносто дочірних компаній і філій «Газпрому». Наслідки можуть включати аварійний режим роботи систем, зрив транспортування та постачання газу, дефолт за зобов'язаннями, падіння вартості акцій і дестабілізацію банків, які кредитують компанію. Зазначу, що «Газпром» – ключове джерело фінансування війни Р Ф, і тому подібна кібероперація може суттєво скоротити доходи агресора.